Прийшов чоловік в антикварний магазин. Вирішив собі додому купити щось таке цікаве і незвичайне для краси. Дивиться, маленький котик, статуетка маленького котика бронзового. Каже: "А скільки ж вона коштує?" Продавець каже: "Статуетка коштує сто гривень. А от її історія, цієї статуетки, десять тисяч гривень. Хочете, розкажу?" Він каже: "Та ні, давайте мені цього кота за сто гривень, та я собі піду". Він каже, продавець: "Побачите, от ви повернетесь і купите у мене історію цього кота". Каже: "Ні, ні, не розказуй мені, я, давай мені статуетку, я пішов". Ну, він вийшов собі довольний, несе в руках цю статуетку кота, коли дивиться, за ним починає слідом іти один котик, два, три, чотири. Через годину за ним уже йшли сотні котів по вулиці. Чоловік злякався, розгубився, думає, що його робити. Взяв і кинув цю статуетку в річку. І всі коти пішли за цією статуеткою і потонули. Вертається він в цей антикварний магазин, продавець каже: "Ну що, вирішили все-таки купити у мене історію цього кота?" "Та ні, слухайте, мене друге. У вас нема часом маленького москалика?"
Козацькому роду нема переводу.